Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові. Я продовжую вам розповідати про цікаві розслідування незаконних нарахувань зі сторони монополістів, зі сторони комунальних компаній. Якщо пам'ятаєте, декілька тижнів тому я вам розповідав, і тут буде знижка, тут буде посилання на моє відео, я вам розповідав про рішення Зіньківського районного суду, згідно якого суд відмовив Полтавагаз в стягненні боргів. Там було дуже багато цікавих таких доводів, серед яких там відсутність розмежування балансових, балансових відносин і багато-багато інших питань, які стояли до діяльності Полтавагаз. І от мені, поки я буду готувати зараз до ефіру, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коменти. А, і от е, мені буквально позавчора попав в руки, чи вчора попав в руки е, акт перевірки ен ка ер ка пе, Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг, якраз компанії Полтавагаз. І там цілий перелік, прямо перелік величезний зауважень до діяльності Полтавагаз. Я вибрав тільки декілька з них, але я хотів би, щоб ви з ними ознайомились і для того, щоб ви зрозуміли, наскільки а, у нас в Україні а, існує, от працює ця комунальна мафія, наскільки у нас а, не вирішено питання взаємовідносин від монополістами, а, комунальними компаніями, енергетичними компаніями та простими споживачами. І як всім цим вони зловживають. Беремо тільки, а, П, от я вам буду називати цифри, а ви вдумайтесь а, в їх обсяг і в те, наскільки величезні зловживання зі сторони тої ж Полтавагаз. чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять домогосподарств не забезпечені обліком газу. Вдумайтесь цифру. чотирнадцять тисяч. Це означає, що всі ці чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять домогосподарств отримують платіжки набагато більше, ніж вони споживають. Ну, там ще два-три роки тому вони втричі більше сплачували за газ, ніж звичайно. На сьогодні вони там сплачують вдвічі більше, тому що там кожен раз постанова Кабміна мінялась і, і різні нарахування. Якщо монополісти, газовики продавлювали це питання під час, там, ще коли був Яценюк прем'єром, то під час Яценюка там величезні були просто сплати. Там і дев'ять, і одинадцять кубів замість двох з половиною трьох, які реально було споживання. Ідемо далі за цифрами. сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім домогосподарств не забезпечені актом розмежування балансової належності. Це означає, що труба, по якій йде газ в вашу квартиру, вашу приватну домівку, вона не стоїть на обліку, вона не зрозуміла, в кого на балансі, і не зрозуміло, хто її повинен обслуговувати. І головне, чи включається оця довжина цієї труби у вартість розподілу газу. А до чого це приведе, я вам зараз далі розкажу. От вдумайтесь, сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім домогосподарств. Це означає, ну, що підведу риску і потім перейду до інших цифр, але ви повинні зрозуміти, сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім домогосподарств, і це підтверджує рішення Зіньковського районного суду, а мають право не платити за розподіл газу, тому що в них немає балансової, вони не проведено розмежування балансової належності, і фактично нарахування, які робляться, вони не зрозуміло, з чого робляться. Але ми перейдемо з вами до інших цифр. Перевірка ен ка ер ка пе також показала, що тарифна виручка від послуги по розподілу газу більша на сімнадцять мільйонів сто шістдесят шість гривень. Що це означає? Це означає, що Полтавагаз нарахувала простим українцям на сімнадцять мільйонів більше, тобто абсолютно незаконних нарахувань на сімнадцять мільйонів більше, ніж вона повинна була нарахувати. Тобто вони здерли з нас, простих українців, сімнадцять мільйонів гривень. Але далі ще цікавіше. Після того, як була проведена корекція нарахувань, з'ясувалось, що Полтавагаз зняла з нас, простих українців, двадцять чотири з половиною мільйона гривень більше. Тобто після того, як була корекція, перевірка, і от що не сімнадцять, а на двадцять чотири мільйона гривень більше. Вдумайтесь в ці цифри. Тільки Полтавагаз, а це навіть не вся область, а це частина області, тому що там є Лубний газ, там є Кременчук газ, тобто а, цілі а, кусти споживачів окремо ще є. Тобто і серед них їм, от ті, хто а, обслуговує, ті, хто обслуговує Полтавагаз, а, на двадцять чотири з половиною мільйони більше нарахували, на, ніж повинні бути. Це напряму пов'язано з відсутністю акту розмежування балансової належності.
Бо труби, які фактично, а вартість е, послуги, яка, в яку включена довжина газових труб, вона не має ніякого відношення до наших з вами платіжок, які виставляє Полтавагаз. Але це ще не все. Це ще не, не всі цікавинки, про які я вам розповідаю. Ідемо далі. Заборгованість за газ дві тисячі, а, не так, а зафіксована заборгованість за газ, спожитий компанією «Полтавагаз» у дві тисячі двадцять другому році на рівні п'ятсот двадцять три мільйона гривень. А тепер саме цікаве, до речі, от побачите скріншот, який я повиділяв червоним, а рівень сплати за дві тисячі двадцять другий рік складає нуль відсотків. Тобто ні копійки Полтавагаз не сплатила за газ, який вони спожили в дві тисячі двадцять другому році. Вдумайтесь самі, як так може бути? Якщо я, простий споживач газу, або ви, або хтось інший, два місяці не сплатив за газ, прийдуть ці ділки в чорних, в чорних робах спеціальним інструментом і поставлять вам заглушку. І закриють вам подачу газу назавжди. А потім для того, щоб підключитись до газу, ви повинні будете що? Сплатити окремо за підключення газу. А компанія «Полтавагаз» не сплатила ні копійки за газ, який спожила в дві тисячі двадцять другому році. Чи можливо це в нормальній цивілізованій державі? Ну, звісно, ні. Тому що в цьому випадку будь-якій компанії, я, до речі, вам ще раз нагадую, сьогодні листопад дві тисячі двадцять третього року. В нормальній цивілізованій країні це фізично неможливо. Але ж у нас є «Нафтогаз», державна компанія, яка це дозволяє. У мене стоїть питання як до діяльності «Полтавагаз», так і до діяльності Полтава, НАК «Нафтогаз України». Чому НАК «Нафтогаз України» не підняв питання заборгованості «Полтавагаз» на суму п'ятсот двадцять три мільйона гривень до сих пір? Листопад дві тисячі двадцять третього року. Нічого, ні одної інформації я не побачив в мережі. Ніде немає інформації щодо заборгованості. Це питання взагалі не піднімається. Тоді в мене стоїть питання, а чи немає серед працівників НАК «Нафтогазу України» або О Г Т С У, або ще хтось, немає зацікавлених сторін щодо того, щоб цей борг він і далі висів і не сплачувався.
І тут питання не риторичне, тому що це не перший випадок, коли формується заборгованість приватної компанії перед НАК «Нафтогазом України», а потім яка, яким шляхом цей борг списується. Я хочу нагадати вам, що в дві тисячі двадцять другому році, і я в мене на Facebook-сторінці викладав це відео, де Коболєв особисто каже, що він списав борги е, е, газ, е, компанії ер ге ка, регіональна газова компанія Дмитра Фірташа, на рівні двадцять мільярдів гривень. До речі, підписуйтесь а, на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Тут будуть посилання на всі мої соціальні мережі. У мене є а, мій Telegram-канал, де я викладаю більше інформації, тому що все неможливо в YouTube викласти. Також мій Facebook канал і TikTok, де я роблю нарізки а, з різних відео, а, які в мене є на YouTube каналі, і окремо записую там відео а, з невеличкими коментарями. Так от, а чи немає зацікавлених сторін зі сторони НАК «Нафтогазу»? Коболєв, <clears throat> Коболєв списав двадцять мільярдів гривень Дмитру Фірташу, як він сказав, а ми не можемо вплинути на цей борг і доказати, що він є, але він є, і ми його списали. Так само були списані борги приватній компанії, яка поставляла газ Світловодському, ну, Світло, місто Світловодськ, вони набрали борги, і потім невідомо, як ці борги були списані. Так само були списані борги і в інших містах, перелік який може бути і п'ять, і десять, і п'ятнадцять. І чи не приведе це до цього, що нас готують до банкрутства Полтавагаз, а потім до списання боргу п'ятсот мільйонів гривень, які ми з вами фактично цей газ сплатили. А ці кошти будуть виведені десь за а, кордон і буде куплена якась чергова яхта або а, якийсь новий нью-олігарх купить собі якийсь черговий замок. Ці питання в мене стоять до правоохоронних органів. Чому до сих пір немає? Ну, давайте на основі а, перевірки ен ка ер ка пе, що повинна бути кримінальна справа, згідно якої а, повинно бути проведено розслідування, і ми, всі споживачі комунальних послуг, вимагаємо цього. Ось такі, так і хотіла сказати словами а, одного відомого персонажа, а, який вів а, спокійн а, На добраніч діти. Да? І отака хня малята, коли ми бачимо з вами, що відбувається в комунальній сфері серед монополістів. Ще раз давайте наприкінці я назову вам цифри. чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять домогосподарств не забезпечені обліком газу. Це означає, що всі вони сплачують вдвічі більше за газ, ніж споживають, щонайменше. сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім домогосподарств не забезпечені актом розмежування балансової належності. Це означає, що всі вони, а, сплачуючи за послугу розподілу газу, мають право це не платити, і що всі ці виставлені їм платіжки, вони незаконні. Також а, слідуюча цифра – двадцять чотири з половиною мільйона гривень а, збільшена тарифна виручка за розподіл газу. Це оці незаконні нарахування в платіжках, які ми з вами отримаємо. На двадцять чотири з половиною мільйонів Полтавагаз обдурила своїх споживачів. І остання цифра – заборгованість за дві тисячі двадцять другий рік за спожитий газ у компанії «Полтавагаз» складає п'ятсот двадцять три мільйона гривень. І вони не сплатили за цей газ ні копійки, спожитий який у дві тисячі двадцять другому році. На цьому буду заканчувати. З вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, а нажимайте колокольчик і пишіть в коменти, з якого ви міста і, е, чи сплачуєте ви за газ, які вам ідуть нарахування. Всім пока.